Легендарна Миколина погода повернулася! І це все та сама погода, яка надихала українців кожного ранку впродовж майже тридцяти років. Що ж нам пророкує Небесна канцелярія? Зараз.
Я, я пропоную дивитися.
Давай, зараз нам розкаже Микола Луценко. Зустрічайте.
Моє щире вітання. Доброго ранку. Якщо зранку багато роси, то буде добрий урожай. Якщо вранці по воді стелиться туман, чекайте на сонячну погоду. Якщо ворони розкричалися, то буде дощ. Вночі багато зірок означає, що у цьому сезоні буде багато грибів. Так от, на заході країни хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Місцями небо затягне хмарами, ніби хтось накрив його сірою ковдрою, але подекуди сонце все ж таки виглядатиме. Вдень стовпчик термометра коливатиметься в межах плюс п'ятнадцять-вісімнадцять градусів, а вночі вісім-одинадцять градусів з плюсом. Буде досить прохолодно, подекуди дощі, особливо у гірських районах. Не забудьте прихопити легенький верхній одяг, щоб не замерзнути під вечір. На півночі зовсім інша картина. Там буде ясно, сонечко тішитиме майже цілий день. Температура підніметься плюс двадцять дев'ять тридцять один градус, а нічна плюс п'ятнадцять сімнадцять. Літня спека повертається, саме час насолодитися теплом. Схід України у владі справжньої спеки, гаряче і сухо, як у справжній пустелі. Температура вдень плюс тридцять три тридцять сім градусів, а вночі двадцять двадцять три вище нуля. На дворі спекотно, тому не забувайте про воду і капелюшки. На півдні трохи прохолодніше, але все одно доволі спекотно. Ясно, лише подекуди пройдуться небом хмарки, ніби блакитним тлом. Уночі вісімнадцять двадцять один, а вдень плюс тридцять два градуси. Водойми приємно теплі, тому на пляжі саме час. У центральній Україні чудова літня погода, ясно, без опадів. Температура вдень двадцять чотири двадцять вісім, а вночі тринадцять шістнадцять градусів вище нуля. Ідеально для пікніків, прогулянок і кави на терасі. Мінлива хмарність лише додає настрою, хмари пливуть небом, не затуляючи сонце надовго. А у столиці ввечері можливі короткочасні дощі і грози, особливо після двадцяти двох нуль нуль. Температура у цей час опуститься до плюс дев'ятнадцяти. Хто повертатиметься додому пізніше, візьміть парасолю, щоб не зіпсувати настрій. Загалом вдень обіцяє бути теплим і сонячним майже по всій Україні. Але не втрачайте пильності, вечір може принести сюрпризи у вигляді дощику і блискавки. Ось така буде погода дев'ятого червня. Вдалого вам дня! Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить!